Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у
Вас вітає Херсонська спеціалізована школа перших-третіх ступенів номер тридцять один з поглибленим вивченням історії права та іноземних мов. Учні четвертого В класу вирішили долучитися до флешмобу, розпочатого учнями старшої школи і присвяченого Дню рідної мови. двадцять першого лютого весь світ відзначатиме Міжнародний день рідної мови. Учні четвертого класу маленькі, але справжні поціновувачі української рідної мови. Вони активно її вивчають і користуються нею, і закликають всіх шанувати і розвивати свою рідну українську мову.
Мова – це душа народу. Немовля з перших днів свого існування чує рідну мову від своєї матері, а потім, підростаючи, повторює перші пестливі слова. Мелодійна та неповторна українська мова вібрала в себе гомін лісів, полів, рік і морів землі нашої. Українська мовна традиція сягає до далеких княжих часів. За часів Київської Русі наше слово повновладно зазвучало на державному рівні. Потім виникли школи, друкарні, які видавали не лише духовні твори, а й підручники, наукові трактати. Але шлях нашої мови був тернистим. Скільки заборон прийшлося зазнати українській мові, починаючи з часів Петра Першого. дев'ятнадцяте та двадцяте століття були важкими для української мови. Вона вмирала, але доки народ мав свою мову, його серце завжди оживало. Сьогодні нашій державній мові потрібна наша духовна міць, любов до знань, справедливість, наша національна самосвідомість. Наша українська мова – це золота скарбниця душі народної, з якою ми виростаємо, якою живемо і завдяки якій маємо величне право і високу гордість іменуватися народом України.
Мова – краса спілкування, мова, як сонце ясне, мова – то предків надбання, мова – багатство моє. Мова – то чиста криниця, де б'є, мов сльоза, джерело. Мова – це наша світлиця, вона, як добірне зерно. Мова – державна перлина, нею завжди дорожіть. Без мови немає країни, мову, як матір, любіть.
Стародавня легенда про мову. Ділив Бог між народами землю і дарував їм мову. Роздав все, що має, і сів відпочивати. Пізно вечором приходять козаки. Розуміють, що запізнилися. Високі, вусаті, чуби вітер розвіває. Стали й мовчать. Де ж ви були, коли я вас кликав, запитує Господь. Вони від бусурманів світ захищали.
Залишив я трохи землі для себе. Подарю цю землю вам, козаки. І подарував нашим предкам Україну. А мову? Не будуть козаки щасливі німими. І подарую їм мову, нехай розмовляють. А я буду завжди літати поруч і щебетати. Кажуть, саме з того часу українську мову і почали називати солов'ї.
Солов'ї розливаються ніжно у зеленім веснянім гаю. Син до матері каже.
Ця пісня дуже схожа на мову твою.
Посміхається мати до сина.
Пам'ятай, моє миле дитя, рідна мова завжди солов'їна, зігріває людей все життя. Наша мова живе й жити буде, бо вона ніби подих весни. Пам'ятай завжди ти про це, сину, рідним словом теплом огорни.
Українська мова офіційно визнана однією з найкрасивіших. Вона посідає друге місце в світі за мелодійністю після італійської та третє за красою лексики після французької та перської. І це не прості слова, а підтверджені факти. Сучасна українська мова налічує, згідно словнику Національної академії наук України, близько двохсот п'ятдесяти шести тисяч слів і включена до списку мов, які успішно розвиваються в даний час. Наразі українською володіють від сорока одного до сорока п'яти мільйонів осіб. А рідною мовою її називають понад тридцять сім мільйонів людей у світі. Розмовляйте діалектом чи літературною, аби своєю рідною українською мовою.